Вітаю ще раз, Кароліна, з Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його. Дійсно, зараз ми знаходимося на території Михайлівського Золотоверхого собору. Хочу нагадати, що саме ця церква є кафедральним собором новоствореної помісної православної української церкви. І от зараз дійсно триває літургія, яку править саме і головує саме на цій літургії владика Філарет, який є духовним наставником української автокефалії, можна сказати, отцем, який надихнув на створення саме української автокефалії, 27 років стояв на сторожі і боровся саме за духовну незалежність. Але от цим таким різдвяним ранком ми вже дізналися деякі новини щодо Томосу. І відомо, що саме Томос зараз вже знаходиться не в Україні, а знову відправився до Стамбулу, до Вселенського патріархату. Тому що саме цими днями, двома днями протягом цих днів буде там відбуватися Вселенський синод. І от свій підпис на документі, на томосі поставив лише Вселенський патріарх Варфоломій, але ще треба, щоб цей документ засвідчили усі члени священного синоду Вселенського патріархату. Тому от саме цей документ зараз відвезли знову до Константинополя, до Вселенського патріархату, і найближчим часом знову він повернеться в Україні. Підтвердження цієї інформації ми чекаємо, тому що зараз триває служба, і усі люди, які мають достеменну інформацію, зараз там служать її. Тому от чекаємо завершення служби і будемо знати більше і інформації і офіційної. Також хочу сказати, що дізналася, що томос будуть зберігати у Святій Софії, його будуть зберігати за особливими умовами. Саме, але документ, от який не той от гарний, да, там написаний у стародавньому стилі документ, він буде зберігатися у Святій Софії, а саме от документ такий, який затверджує більш простий, да, не оздоблений, він буде зберігатися у церковному архіві. І також головну частину про створення автокефальної церкви буде оприлюднено на сайті новоствореної Української православної церкви. Також відомо, що, як я вже сказала, це головний кафедральний собор, але усі служби на великі свята будуть правитися саме у митрополичому храмі, у стародавньому храмі Софії Київській. Також сьогодні стало ще відомо, що от головна і офіційна резиденція митрополита Київського Епіфанія буде розташовуватися саме тут, на території Свято-Михайлівського Золотоверхого собору, саме у дворі. Тобто от зараз за моєю спиною можна сказати, що найближчим часом ми можемо говорити, що саме і тут і буде перебувати постійно митрополит Київський Епіфаній. Отже, основну інформація така, підтвердження її, офіційне підтвердження будемо, звичайно, чекати і повідомляти про все, що нам скажуть Представники Православної церкви в Україні. Кароліна, поки що вся інформація. Тобі слово до студії передаю.